Нарешті я під'їхала за місцем призначення. Виявляється, що це тут місцевий магазинчик, сімейний підряд. Він працює з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, і вони торгують ось своїми продуктами, мабуть, які самі вирощують. Бачите, ось такий магазинчик, в ньому продаються і перець, груші, помідори, сливи, виноград, яблука, качанчики кукурудзи, мелон, динька. Бачите, ось ще вже деякі персики. Вони пишуть local fruit since тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Місцеві продукти з сорок п'ятого року. Бачите, ось такі дідок тут такі веселенькі, вони все про себе пишуть. Не просто так. Все тут цікаво подивитися. От. Як це працює? Потрібно вибрати товари, вони десь, здається, написали. Тобто треба вибрати товар і покласти е, за товар гроші от сюди, якщо е, платити треба готівкою, або просканувати ось цей код і заплатити за те, що ти взяв. Тобто все демократично, ніхто тут нічого не ворує. Он дивіться, які яблучка. Ай, вообще, зелені яблука на деревах, виноград. Отам далі, далі я бачу лайм, лімончики. Ну, звісно, дороговато, як на мене, як для мене. Мабуть, оце вони самі і виробляють оці консервацію. Бачите, різна тут цвітна капусточка, морквочка, ну, в общем, прикольно. Але раз я вже сюди приїхала і подивилася, ну, треба підтримати місцевого виробника. І, мабуть, я е, куплю, ось тут написано п'ятдесят центрів, центів кожна і чотири штуки за два долари. Я можу собі купити чотири кукурудзи за два долари і можу собі купити от меланс. Тут написано, бачите, десять, десять за кожну. Не знаю, як на смак вона буде, але можна попробувати. Мені сподобалося. Тут все написано. Візьміть сумочку. От. І покладіть те, що ви вибрали. Дуже приємно, у них там цілий город.
Хлопці, дівчата, подивіться, це неймовірно. Ось там подалі, не хочу заходити, бо це приватна територія, там росте гранат просто на деревах, він ще зелений. Гранат, яблучка ви бачили, виноградику багато. І, мабуть, тут фермерський ще сок, джус вони роблять. Тут дівчинка підійшла, я у неї запиталася, бо не знаю, вона теж місцева, не знаю, чи можна тут фотографувати. Вона каже, да, будь ласка, фотографуйте. Е, так, що тут написано? Ось треба буде потім почитати. Ну все, закінчую. Буду купувати і їхати далі.